Міжнародний валютний фонд сказав, що економіка Росії на 3,2% растет в 2024 году, а от економіка Германії на 0,7%, а 7%. Ну, бачите, як погано живуть німці. Я, я, я так заздрив, що ви так добре живете. Просто знаєте. Так, от, будьте жити ще краще. Слухайте, у вас закордонний паспорт є. А зачем? Не, мені просто цікаво, куди от ви за межі своєї країни, кудись виїжджали. Мені просто цікаво подивитися на вашу реакцію, коли ви подивитесь, як погано живуть німці. І як добре розвивається ваша країна а в Германії мост упав. все Все, іншлин капут. Нема німеччини все капець чому. Ну все, міст впав. На, на Росії кожного дня по три штуки падає, і нічого. Где? Смотрите, мостик купив. Вот Германия Дрезден. Ну і що? 21 Дрезден. липня в Буряті рухнув мост на Амурской области, тотальний мостопад. 19 Я квітня Республика Алтай, 22 квітня Омская область, 12 травня Забайкальский край, 26 червня Приморский край, 3 липня Волгоградская область.